СТБ, а що з вами не так? Чому найцікавіше шоу країни за останні чотири роки стало найкринжовішим, найгіршим е, на телеканалах країни? Ну, будемо об'єктивним. До десятого сезону включно холостяки були топові. Холостячка перший сезон е, з моєю участю взагалі порвала всі рейтинги, які таки ми могли е, бути. Але що зараз? Чому ви знімаєте все гірше і гірше? Як ви взагалі обираєте головного героя? По типу найкринжовіший? Блядь, та давайте називаємо тоді е, не головний холостяк країни, е, гол- головний крінж країни називаємо. Ну чому так? Чому так? По яким критеріям ви обираєте головного героя взагалі? Всім і так вистачає вашої супермами. Я її за очі називаю супермразь, тому що так поводять себе жінки, ну це окрема історія. Знаєте, що вам потрібно остаточно, щоб пробити дно? Зняти третю холостячку під час е, війни, щоб зібрати всі вподобайки і хейтерський огляд. Оце буде зашквар для так зашквар, да? Мені дуже шкода цих дівчат, які справді приходять на цей проєкт. Вони дуже всі гарні, різноманітні. Е, приходять на цей проєкт знайти справді своє кохання. Ну, звичайно, якусь популярність, якусь там ще щось. Але що по ітогу знаходять вони? Ну, максимум це консультацію з психологом. Тому що після цієї кринжатини треба стільки пропрацьовувати ще в собі. А ви що думаєте, друзі, з цього приводу? М?